Провели одне питання на, на сесії без засідання бюджетної комісії. Прошу проголосувати, хто за те, щоб було без комісії.
Тобто це процедурне питання в протоколі зазначається.
Хто за, проти, утримались. Дякую.
Так, доброго дня, шановні депутати. Перш ніж розпочати сесію, давайте ми хвилиною мовчання ще.
Ну, не, не вспів зараз.
Роман Олександрович, згідно регламенту, може.
Я не вспів просто почути.
Дякую. Шановні депутати, на сесії прибуло, зареєструвалося шістнадцять депутатів. Сесія правомочно вирішити всі питання. Є пропозиція розпочати роботу. Хто за, хто проти, утримався, дякую. Тоді сорок сьома сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати,
А?
на сьогоднішню позачергову сесію Виноситься три питання. Перше питання про внесення змін і друге питання про це внесення змін до нашого бюджету. Питання різні. Будь ласка, буде в когось доповнення? Не буде? Тоді хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався? Так, перше питання, будь ласка.
Лічильна комісія. Лічильна комісія.
Ну, ми.
Голова Оксана Володимирівна.
Вона рахує.
Я, ми і вони.
Рахує треба.
А?
Я, ми і вони.
Хто?
Віталій Богданович казав, що рахує.
Добре.
Так, будь ласка, переходимо до розгляду першого питання.
А за комісію не, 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 не голосує?
Голосуємо. Голосуємо.
Голосували?
Не прописано.
За склад лічильної комісії. За склад лічильної комісії.
Перше питання.
Голова Віталій.
Голосує.
О, є з комісії.
Що там? Внесення змін, внесення змін до програми, а де Севастьян?
Іди сюди, Тань.
Є, є. Перше питання.
Ну так кажи.
Шановні депутати, пропонується внести зміни в програму матеріально-технічного забезпечення військових частин, а саме загальну суму програми збільшити на три мільйони. Саме в якому пункті зараз скажу. Це в заходах, де ми виділяємо для військових частин. На цей рік у нас було п'ять мільйонів. Минулої сесії ми збільшили суму. Ми ті всі кошти, які були з цього заходу, використали. І на даний час там взагалі залишилось двадцять п'ять тисяч. Тому пропонується ще додати три мільйони.
Будь ласка.
У мене є питання.
Так, будь ласка.
Тарас Анатолійович, скажіть, будь ласка, скільки ми дали за три роки три місяці грошей
За минулий рік
на наше Т Ц К і чи у вас є звіт?
звіт вони здають наше Т Ц К Т С П для фінансового відділу. А орієнтовна сума, напевно, там вже більше до мільйона ми, напевно, вже не дамо. За три роки, за три роки.
За три роки тільки до мільйона?
Так.
За, то за минуле.
За минулий рік ми дали шістсот тисяч на пальне. Три рази по двісті тисяч, наскільки я попередньо пам'ятаю.
Є у вас звіт?
Ну, всі кошти, які їм виділяються, вони є цільовими. І вони не можуть використати на інші цілі.
На інші цілі.
Якщо ми давали на придбання дизельного палива, то е, значить дизельне паливо закупляли е, наш відділ бухгалтерський, фінансово-господарський і передавали їм згідно акту передачі.
Ясно. Ще одне питання. Тарас Анатолійович, чи сьогодні в програму ми включаємо фінансування харчування людей в школі Т Ц К шістдесят чоловік?
Це буде розглядатися на наступній сесії, яка буде черговою десятого квітня.
Наступній сесії. Попередньо було прийнято рішення, наскільки я знаю, що треба погодити.
І останнє питання. На якій стадії договір заключення про харчування Т Ц К?
Договір буде заключений після розгляду на слідуючій сесії.
Після погодження.
Після погодження сесії буде заключений договір з гуманітарним управлінням.
Ви в курсі, як начальник відділу, що справа по харчуванню Т Ц К
От.
Знаю.
пішла в суд? Ви в курсі, так?
Знаю.
Після, після, дивіться, всі ми в курсі, всі ми знаємо і, ну, да, до, до мене, до мене.
В курсі. Одне питання, Віктор Леонідович, не знаю до кого, воно буде після суда до області, певно, обласного керівництва КРУ. Чому по одному директору справа пішла в суд, а по другому, який так само писав накази на е, двох поварів, які харчували сім місяців людей, справа не пішла в суд по другій школі?
Значить, дивіться, ми е, після вже, коли вже буде остаточна, остаточна довідка, я не знаю, після, після суду, це питання ми піднімалось, піднімали це питання на рівні обласної і військової адміністрації.
Ми не українці, ми жінки чоловіків, які будуть платити штраф. До вашого відома. Ні за що.
І я з вами згідний про те, що це питання, воно можна було б його трошки в інший ракурс віднести. Ось сьогодні, коли двадцять четвертого лютого, в шостій годині ранку, то починаючи з цього кабінету, не було нікого. Півроку не було нікого, ні правоохоронних органів, ні КРУ.
Так справа в тому, що не тільки в тому комітеті, а перший день харчування не було нікого в школі. Коли він сам грузив, носив зі старостами, все робив.
Правильно, дивіться, і ми, коли були, це вже інше питання, це вже інше питання, і ми, дивіться, це, Жанна Євгенівна, дивіться, я,
Субота, неділя, шоста година ранку, Різдво, Пасха. Я його просила: Вітя, не роби дурниць. Я вже робила чотири роки. Він до мене казав: Жанна, ще мене зроблять сепаратистом. Що сталося? Справа в суді по одній людині.
дивіться, Жанна Євгенівна, сидить,
Зробили козла від, від Михайла, всі решти відмили.
послухайте, дивіться,
Ваше розпорядження є по харчуванню?
є, є моє розпорядження, є розпорядження, піду обов'язково.
Є. Ви підете в суд свідчити?
Я буду з ним, я буду з ним до кінця.
Добре. Віктор Леонідович, на наказах директора школи візував начальник управління. Все ви добре знаєте. Все. Він виплачував, так? Так.
Дивіться.
Чому начальника управління не подали в суд, а директора школи? Інше, ваше розпорядження є на харчування. Третє питання. Харчувала ще школа, допомагали харчувати сім днів сто сімдесят п'ять людей. Ви не знаєте, що було. Три рази возили автобусом людей в школу. Перевели дітей на дистанційно. Ви ніхто не були, не бачили, що було. дванадцять чоловік харчували людей, не давали ради посуди мити, все робити. По перше вересня діти були на дистанційно, від лютого. Харчували ще двоє поварів з другої школи, допомагали. Честь їм і хвала. Так само був наказ по них, директор школи, завізований начальником управління, так само платилася оплата. Чому одного директора притягають до адміністративної відповідальності, другого ні? В чому справа?
Значить, дивіться, не будемо тратити часу, бо то тільки буде лишнє, як то кажуть, це. Не стоїть питання за харчування, стоїть питання за виплату премії.
Так, за харчування премії.
Для прибиральниці, для прибиральниці, для медиків і так далі, і тому подібне.
Приймали рішення всі таке.
Це вже, дивіться,
І далі воно йде, Віктор Леонідович, три з половиною роки. Сьогодні юридичний відділ зробив договор у управлінні гуманітарних питань.
не йде. Дивіться, то не, не в юридичному, не в юридичному відділі. Справа в тому, що сьогодні самі військові обласне Т Ц К отак до того все ставиться. І сьогодні ті хлопці, коли ми навіть розглядали те питання, я зрозумів, що вони от біля нас от присутні сьогодні Сергійович, який з перших днів там був.
І де він це бачить, якщо треба буде, якщо потрібно...
Віктор Леонідович, справа не в Сергійовичу. Справа в тому, що Т Ц К надало копію договора вже в грудні місяці.
Да. Дивіться, ну не...
Сьогодні четвертий місяць, знов нема договору. І далі харчуються люди в школі.
Дивіться, давайте ми не будемо. Не будемо ми тратити час і не робити поспішних висновків.
Ще одне до вас питання. Ми надавали підприємцям допомогу по двісті тисяч, по сто на розвиток підприємництва.
Розберемо.
Невже не може Big Family на винос годувати людей три рази? Ви говорили з Ольгою?
Ви дивіться, ще раз вам розказую.
Щоб не було проблем в державних установах.
Ще раз вам, послухайте, що я буду вам розказувати. Значить, на сьогоднішній день не стоїть питання. Не стоїть питання в тому, що, що сьогодні хтось когось винує. Тобто на сьогоднішній день провели ревізію, вони, вони, тобто ревізори вважають, що неправильно, неправильно на сьогоднішній день приймався наказ для того, щоб виплачувати премію для прибиральниці, для всіх, хто готував людей. Вони так вважають, вони так вважають.
Так. Добре, а що далі буде з справою?
Да. А далі, далі, дивіться, коли ми почали, коли ми питання почали розглядати по суті, коли директор школи попередив керівника нашого Т Ц К про те, що сьогоднішнього дня харчувати не будемо, харчувати в лікарні.
День не похарчував, наробили тарараму капут.
Так, дивіться, а не, ніхто не наробив тарараму. Тобто приїхав, приїхали вони сюди, приїхали вони до нас. І ми почали дзвонити в обласний, обласне Т Ц К. Для того, щоб розглянути можливість, ми, ми готові були виділяти їм субвенцію, для того, щоб вони заключили угоду з закладом громадського харчування, для того, щоб харчувати. І що ви думаєте?
Так.
Вони сказали, що нам не, не підходить так, не будемо ми нічого харчувати, так як є, хай так буде.
Підходить школа.
І ми тепер зрозуміли, що ті хлопці, які сьогодні там є, які відвоювали, можна сказати, без рук, без ног, вони нікому не потрібні. І сьогодні прийти їм сказати, що хлопці, ви кров проливали, але ви не потрібні ні своїм військовим, ні владі, нікому ви не потрібні. І сьогодні там переважна більшість хлопців чужих.
Ми те все бачимо. Скажіть, будь ласка, ви на наступній сесії десятого квітня чи коли програму приймете, договір заключите?
Так. Приймемо програму, приймемо приймемо рішення, приймемо рішення, бо сьогодні, сьогодні ті хлопці залишаться сам на сам.
А не будуть різкі якісь заходи вжиті.
І вони нікому не потрібні.
Ну, три з половиною роки я вже де чую, то ж не шутки, люди.
Розумієте чи ні? Нікому не потрібні. І сьогодні, коли ми піднімали це питання, вони, видите ли, сьогодні зампотил, зампотил обласного Т Ц К розказує, що якісь там продукти ще так далі будуть. То я йому кажу, коли ми почали харчувати нашу роту охорони? двадцять п'ятого лютого. А коли ми почали привозити продукти? сімнадцятого березня. То що хлопці їли до сімнадцятого березня? То що вони розказують? Оце я вам розказую просто, що сьогодні ті хлопці, які воювали, були в окопах, вони нікому не потрібні.
Добре, дякую вам, я почула.
Оце саме гірше. А те, що сьогодні, те, що сьогодні так сталося, я буду з ним до кінця і буду в суді. Треба, я їм так само. Так само порушуйте проти мене справу, бо я приймав розпорядження по харчуванню.
Ні, я просто вас прошу, щоб ви своє розпорядження дали.
І показали, що це ваше розпорядження було.
Я все дам. Жанна Григорівна, я все дам так.
І накази, щоб дали погодження начальнику управління на фінансування, а не директору школи.
І було розпорядження, розпорядження голови обласної військової адміністрації.
Він же ж не фінансує, фінансисти, з якого коду фінансували, бачили, чи з того, чи ні. Нікого не притягнули, тільки директора.
Я буду з ним двох відповідати. Я йому казав, я це, ми це робили, ми це організовували, я буду відповідати так само. Але ми не вкрали нічого, нічого ніхто не забрав. І ми там ніяких весілів не робили, ніяких розважальних. Ми кормили хлопців.
І далі кормимо.
І далі будемо кормити, бо вони нікому не потрібні, Жанна Іванівна.
На свій страх і ризик.
А як, а що їх тепер лишити?
Приведемо відповідність, приймаємо рішення. І так само я піду в суд з ним.
Вони, вони в, в, в тій роті, яка лишилася, вони практи, не практи, дев'яносто дев'ять відсотків вони всі прийшли з,
Всі іногородні.
І чужі, і не місцеві.
з війни, вони половину неходячих, троє чоловік на протезах, і всі контужені, по них же ж видно, як вони говорять, і як їх не харчували
І попробуй покинь харчувати таких людей.
І не місцеві.
сьогодні.
І вони не місцеві.
І вони не місцеві, вони прийшли тут.
І далі відповідає Оксана Володимирівна директор, документів знов нема.
Жанна, не буду я з ним відповідати. Я вам кажу, що я це починав, я буду з ним.
Якщо справа пішла в суд, ну то мені здається, що тут, якщо стоїть питання, ну то добре, значить треба казати, будемо йти депутати, будуть всі йти, а як?
двадцять сьомого числа суд.
Ми організовували так само, і старости організовували, і ми давали, хто свині, хто картоплю, хто, ми ж знаємо добре, як, чи, з чого починалося харчування.
Оце вам війна. Оце вам війна. Я говорю, що сьогодні вони про...
Віктор Леонідович, це тільки що за накази, а ще далі побачите за накладні по харчуванню. Ви добре знаєте, як вони їх возять.
Ми вже з тим розібралися.
О, що то буде?
Вже з, з харчуваннями, з продуктами.
І знову буде винен директор.
Дивіться, з продуктами ми вже розібралися. І з багатьма, багатьма ми чим там розібралися. Там стоїть питання по тих преміях. Розумієте, і все. Більш там запитань немає.
А далі як фінансувати людей? Так само ж буде, Віктор Леонідович.
А будемо, а приймемо, а приймемо, направимо гроші окремо, окремою програмою, приймемо рішення про харчування. Це заклад освіти.
Ну чого ми три з половиною роки того не зробили? Хто мав те підказати відповідь?
Військові це мали зробити. Бо сьогодні військових є повар, який бере, наклад, бере накладні продукти на себе.
І за них получає гроші.
Ви розумієте чи ні? А ми тут маємо відповідати.
Ківерця.
Да. Ну, добре, до двадцять сьомого недалеко. Дякую, я почула вас.
Будь ласка, є ще запитання? Немає, тоді ставимо на голосування. Перше питання.
Е, перепрошую, Годик.
За.
Баландін. Вольчинський.
За.
Дубінська. Клемба Віталій. Ковальчук Наталія.
За.
Ковальчук Юлія.
За.
Е, Маркін Олексій.
За.
Мартинюк.
За.
Е, Мельник.
За.
Мороз.
За.
Мудрак.
За.
Савчук Жанна.
За.
Сайкевич.
За.
Сарбалюк.
За.
Степанюк.
За.
Щерблюк.
За.
Ярмолюк.
За.
Так, будь ласка, переходимо до слідуючого питання. Внесення змін до бюджету.
вісімнадцять рішення прийнято.
В проекті рішення пропонується врахувати наказ начальника Волинської обласної військової адміністрації від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок вісім, яким збільшено обсяг іншої дотації з місцевого бюджету на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб в сумі чотири тисячі триста тридцять п'ять гривень сорок п'ять копійок. Та відповідно до листа Луцької районної державної адміністрації пропонується залишок вільних коштів загального фонду міського бюджету в сумі п'ятсот тисяч гривень спрямувати як субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання програм матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ та проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізації та мобілізаційної підготовки в громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Назву військової частини ви всі прочитали в листі.
Угу.
Будь ласка, є запитання?
Немає.
Немає, тоді ставимо на голосування?
Годик.
За.
Баландін. Вольчинська.
За.
Дубінська.
За.
Клемба. Ковальчук Наталія.
За.
Ковальчук Юлія. Маркін Олексій. Мартинюк. Мельник. Мороз. Мудрак.
За.
Савчук Жанна.
За.
Сайкевич. Сербалюк. Степанюк.
За.
Щербюк.
За.
Ярмолюк.
За. вісімнадцять рішення прийнято.
Прийнято. Дякую. Будь ласка, переходимо до питання різного. Немає. Тоді сорок сьома сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу роду і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!